Всім доброго дня від VLAS-AUTO. Е, Сьогодні я не в Європі, не в Німеччині, не в Нідерландах, ні в Польщі. Сьогодні я в Україні. Е, Це буде не, е, не, не- нестандартне повідомлення для всіх моїх е, е, клієнтів, для знайомих. Е, Сьогодні я не буду е, розказувати ні про автомобілі, е, ні про розмитнення. Сьогодні е, від VLAS-AUTO буде інша інформація, е, яку ви, напевно, і не очікуєте. Е, Хочу м, розказати про те, що продаємо ми в Україні. Е, Добудовуємо. Е, Ви вже зрозуміли, що це буде щось з нерухомості. Добудовуємо і будемо виставляти на продажу, я думаю, десь через два місяці. Це е, буде будинок е, дуплекс на дві частини. Е, по сто, там, сто п'ять квадратів кожна квартира буде. Е, з земельною ділянкою індивідуальною для кожного е, дуплекса по е, дві з половиною сотки. Е, е, поруч, е, поруч іде е, канал. За каналом е, двадцять метрів йдуть озера. Це е, знаходиться все в місті Борисполі, від центра е, менше кілометру. Дуже живописне місто, е, місце. Ем, скажімо так, е, бу- на ділянці, зараз пройдусь, покажу ділянку. Е, <clears throat> Плануємо завершити е, через два місяці, як я вже говорив, ну, плюс-мінус, там може бути десь два тижні. Це фасадний е, вхід. Е, тут буде е, все е, утеплене пінопластом е, соточкою. Е, короїд буде, е, скоріше всього, силі- силіконовий. Тобто все робиться як для себе, як не на продаж, скажімо так, е, як в основному всі роблять. Тут ще один дуплекс, але поки що в цьому році, напевно, ми його не будемо завершувати. Е, будемо завершувати цей. Тут вулиця е, йде асфальтована, вулиця Жигалка. Е, оце вона виходить на центральну трасу через двісті метрів Київський шлях. І до центра е, менше кілометру.
Ціна буде е, вже під, скажімо так, повністю завершене, коли буде будівництво, під чистову в районі е, шістдесят сім тисяч доларів. Це буде сто п'ять квадратів. Всім дякую за увагу. Е, так що можете звертатися. Е, ми можемо вам запропонувати також і, е, крім машин, е, е, також будівлі.